6 січня виповнюється 85 років з дня народження Василя Стуса. І як ознака того, що ми живі, ми є, ми пам'ятаємо, хто ми такі, завдяки цьому ми обов'язково переможемо. Відбувається багато заходів, присвячених Стусу, навіть у нинішніх важких умовах. На одному з них я зараз побуваю і запрошую вас разом зі мною відвідати його. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні в Музеї літератури відкривається виставка, присвячена 85-річчю від дня народження Василя Стуса. Гадаю, що там буде багато чого цікавого і послухати, і побачити, тож запрошую вас.
Я вдячна пані Галі Стефанові, пану Роману Веретельнику за співпрацю. Це наша невелика творча група. І вони поділились тим, що вони мають, бо вони дружать з сином поета. І пані Галі Дмитро Васильович дав краватку Василя Стуса, це оригінал, вона знаходиться в другій вітрині. І поруч фото, в якій поет зображений от саме в цій краватці. Окремим комплексом ми показали палімпсест. Він писав, у нього відбирали ці рукописи. Часто вони, ну, можливо, не так часто, але попадали все-таки в вільний світ і друкувались в часописах. Останню таку велику бандероль отримала Надія Світлична в Нью-Джерсі. І дивовижно, як це все до неї дійшло, і пані Надія підготувала палімпсести до друку в 1986 році. Щодо такого ряду художнього, ми бачимо тут дві роботи Зарецького Віктора. І в першій вітрині ми бачимо перший портрет Василя Стуса. Це художник Олександр Хорунжий. Він так само, як і Василь Стус, ходив в студію в місті Сталіно, тепер Донецьк, і його вразив цей молодий чоловік, і довго ми просили, щоб він подарував. Це перший відомий портрет Василя Стуса.
У мене є якесь таке внутрішнє відчуття, що цього року щось дуже радикально, нічого минулого, щось дуже радикально змінилося.
Я випадково почув фразу одного з наших керівників, що чудо стало можливе саме завдяки офіруванню всього народу. І це, от з моєї точки зору, це найбільш правдиво. І ми всі це чудо пережили. Від тої горстки малесенької щопти людей ми дуже якось швидко, дуже несподівано для всіх здолали шлях, коли нас помічають. Десь, мені здається, що це був вересень місяць, я був у Польщі, там польська солідарність вручала медаль подяки. І це в мене вперше за кордоном було відчуття, що за тобою стоїть авторитет твого народу. Раніше цього ніколи не було.
Василь Стус мріяв бути режисером, серед іншого, і він навіть приходив, щоб вступати в театральний інститут, але із ним зустрівся тоді Микола Іванович Мерзлікін, ти, напевно, це знаєш, цей епізод добре, Дмитре, який був в такій попередній комісії. А у Леся Танюка в клубі творчої молоді в 60-х роках Лесь Степанович сам це розповідав завжди і писав про це. Василь Стус мав грати Галілея у виставі за п'єсою Брехта. В одному з листів, уже із заслання, він писав: «Все частіше виникають видіння театрального світу, світу театру, де на гігантській авансцені йде дійство. Цікаво уявити переходи героїв, де вони кожного разу дивляться на себе збоку, додати стихій, шум лісу, шум вітру, дзюркотіння води, голос, краще жіночий».
Ми хотіли зробити цей дитячий куточок. Коли прийде дитинка, ми хотіли там різні тексти написані від руки Галею.
Ми хотіли придумати місце сили, слова сили.
Слова сили ми назвали, власне, ці коротенькі тексти, і будемо заохочувати дітей, щоб вони самі свої слова сили писали. І їх чи залишали, чи брали з собою, адресували, кому задумають.
Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена у вікно, і благодать така ясна лягла мені на душу сумирену, що я збагнув блаженно. Ота зоря то тільки скалок болю, що вічністю протятий, мов вогнем. Ота зоря вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби мати, вивищена до неба, від землі на відстань справедливості, прощає тобі хвилину розпачу, дає наснагу віри, що далекий всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди. Бо жити то не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря. І наостанку такі рядки Стуса. І знов Господь мене не остеріг, і знов дорога повелася, тож до побачення у просторі і до побачення у часі. Ми прагнемо цих побачень, ми творимо ці побачення, ми кличемо поета на зустріч і йдемо йому на зустріч. Приходьте на виставку, поки вона є, працюємо, шукаємо і гарного всім нам року.
Ступай майбутньому назустріч, і най хода твоя легка легкою буде, і не треба жалких жалінь, і задарма тюрма не доросте до неба, ще землю їстиме тюрма.